Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми розпочнемо проходити таємний квест у фонтейні «Таємні дзеркала». Ви їх, напевно, вже бачили, але я покажу і розкажу, як пройти повністю його, щоб отримати продовження інших квестів. Перед цим обов'язково пройдіть квест про нарциса та книгу Откровення, знайдіть всі сторінки. Як знайти сторінки, у мене є на каналі. Тож розпочинаємо. Телепортуємось до цього телепорту і біжимо. Заходимо у дзеркало. Тут буде битва, б'ємося з гончими. Після гончих тут буде така золота рибка. Вона попливе у дзеркало з соняшником. Після цього виходимо з дзеркала, стрибаємо донизу та йдемо до лифта. Опускаємось, йдемо далі, знову опускаємось. Якщо у вас це опущено, то просто стрибайте донизу. Тут буде дзеркало, заходимо у нього. Всередині вас також може чекати битва. Тут знову буде золота рибка, вона відправляється до дзеркала соняшниками, а ми переміщуємось до наступного дзеркала. Так, ось сюди. Телепортуємось, пливемо донизу і запливаємо у прохід. Біжимо і стрибаємо донизу. Повертаємо ліворуч, тут буде дзеркало, заходимо.
Цього разу на нас чекає загадка. Як бачите, золота рибка вже є, або фея. Для цього нам завдання нам потрібен гідро та піро персонаж. Спочатку тушимо ці вогні. Беремо піро персонажа будь-якого. У мене це Тома. І запалюємо ось ці два навпроти з дзеркалом соняшником, щоб відправити туди золоту рибку. Ось вона поплила туди. Ну а ми йдемо до наступного дзеркала. Телепортуємось сюди, розвертаємось і запливаємо усередину. Пливемо донизу. Можна скористатися переміщенням, буде швидше. Пливемо наверх, там буде дзеркало. Заходимо. Тут на нас чекає битва. Б'ємося, відправляємо золоту рибку до соняшника, а самі йдемо далі. Так, знову телепортуємось. Пливемо прямо. Запливаємо у башту. І ще нижче ось сюди. Тут буде прохід. Заходимо у нього. Шукаємо дзеркало, воно буде за колонами. Тут на нас чекає загадка. Треба потрапити до скрині. Просто оминаємо цю колону по кругу, відчиняємо скриню і відправляємо золоту рибку до соняшника.
Так. Тепер повертаємось до телепорту, де були перед цим. Повертаємо праворуч і запливаємо у будівлю. Біжимо донизу. Тепер ліворуч, заходимо у дзеркало. Тут теж б'ємося з гончими, відправляємо золоту рибку до соняшника і самі заходимо туди ж. Ми опинимось в іншому місці, тут буде Мелюзіна, розмовляємо з нею. Після цього ми повернемось до місця з книгою Откровення. Розмовляємо з Мелюзіною. І на цьому квест майже закінчиться. Але це не кінець, а продовження буде в наступному відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, бувайте!